Сьогоднішня комісія у нас про включення розрахунків до проєкту бюджету Ж К Х. Так, Слава?
Да.
Розказуйте, що тут.
Так, шановне панство, в общем, загальні цифри.
Голосовать открыть комиссию.
А, давайте відкриваємо, да? <laughs> Відкриємо комісію для начала. Ну, всі за. Давай, Слава.
Так, загальні цифри. Е, Планується загальний бюджет управління житлово-комунального господарства з усіма витратами е, затвердити на рівні сорока восьми мільйонів. З них я розбивку даю по напрямках. Управління, апарат, утримання, е, витрати на утримання апарата е, шість дев'ятсот дев'яносто сім дев'ятсот двадцять дев'ять мільйонів. Благоустрій відділ, це на утримання благоустрою, зарплата, е, все вклю-, те, що включається утримання територій, чотирнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцять. На поточний ремонт і капітальний ремонт доріг, е, вісімнадцять з половиною мільйонів, вісімнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять. Фінансова підтримка нашого комунального підприємства, це пам'ять, дев'яносто п'ять з половиною тисяч, це там на інвентар, на якусь там підсипку, тобто на якусь дрібниці. Е, будівництво водопроводу ми поставили в зв'язку в-, з введенням, да, малий Тростянець, з введенням цієї системи ДРІМ, ніхто не знає, як вона буде фактично працювати, які там будуть зміни доповнення, однозначно це система сира.
Це малий Тростянець, да?
Щас, чи зараз ми по-, вводимо, максимально вводимо ці документи в цю систему ДРІМ, щоб можливо було при певній фінансовій можливості бюджету нашого його профінансувати нашої доброї волі. Ну, подивимося, як воно буде. Ми заклали сто тисяч, тому що система передбачає, щоб
Це на коригування проекту.
На коригування.
або, або обов'язково, обов'язково якісь гроші були на цьому напрямку, напрямку.
А сто тисяч це там дев'яносто п'ять тисяч.
А там далі вже буде видно, це вже як, е, поїдемо в наступному році, все одно там треба буде коригувати проєкт. По суті, це гроші на коригування проєкту, тому що проєкт зроблений ще позаминулому році, вже, скажімо, і ціни помінялися.
Так ми залажуємо бюджет на воду, Слава?
Да, тільки сто тисяч поки у нас.
Тільки сто тисяч.
А остальне що? Будемо до слідуючого року?
А я не, а, а я, Сергій, не знаю, який буде це, то що скажу, що буде коригуватися, е, проєкт однозначно.
А з яких ми тоді?
З перевиконання.
З перевиконанням.
З перевиконань будемо?
Да, да. І різниця в тарифах сім з половиною мільйонів. сім п'ятсот п'ятдесят чотири сімсот п'ятдесят сім. Далі вже більш трошки деталізувати. Е, по штатному розпису. Штатний розпис на двадцять шостий рік ми не змінюємо.
Різниця в тарифах сім мільйонів.
Сім з половиною.
Получається, в апараті управління житлово-комунального господарства штатна чисельність, е, сім чоловік.
Опалення багато. Дуже багато це що О К Ж К Х. Опалення.
Е, Плюс два чоловіка сектору е, по управлінню житлового фонду.
Ми на індивідуалку переводять.
Струмок залишається так само,
І сектор благоустрою
Ні, та я розумію,
може менше даже.
двадцять п'ять чоловік.
на індивідуалку переводять і не морочить голову.
Всього тридцять чотири чоловіка. Це повністю весь апарат з усіма
Ми ж зараз Горбанівську шість перевели,
З сезонними також сюди враховуються?
робітниками, з усіма. Ні, сезонні сюди не враховуються.
витрати не менші стають.
Наоборот, більше.
Сезонні — це тимчасові робітники, яких ми
Ну, витрати не менші.
По договору, да?
по договору, які ми будемо брати за потреби. В цьому році ми гроші виділяли з вами, але фактично враховуючи ситуацію в країні, оскільки броні ми не даємо на сезонників, це технічно зробити неможливо. Е, Людей е, не було. Були там, починали робити, але халатно відносились до роботи, ми з ними попрощались. Тобто ми фактично своїми силами закривали ці гроші, не були використані.
Вячеслав Володимирович, є пропозиція ще?
Кажіть.
Е, у нас же ж тепер е, буде біль- більш-менш комфортна дорога на Великий Тростянець. І дуже просила би з нового року розпочати роботи по благоустрою, так само, як ви отут гарне, га- гарненько, як каже Ігор Степанович, зробили. І нам би хотілося, щоб, ну, люди просять, щоб і гілля трохи пообрізали, і почистили обочини біля дороги.
Ну, буде.
Це ж не наше.
Ну, розгляньте, будь ласка, таку можливість.
Ми, ми розглядаємо, це агентство місцевих доріг, ціленаправленно все повністю.
А тут теж?
Ну, це наша вулиця. Якщо тут по Щербанях те, що ми робимо, це наша вулиця, те, що ми можемо робити. А там, якщо хтось десь на нас пожалується, що ми почали його різати, ми не маємо права направляти працівників на...
Що ви
Ми це розглядаємо, як його правильно зробити.
Е, диві- дивіться, ну хотілося б хоча б якусь санітарну, тому що дійсно гілки ростуть, ну хоча б гілки оці пообрізати.
Так само і це скільки ми з агентством спілкувалися, Вячеслав Володимирович не дасть збрехати, на Нижню Вільшану, там, то там же взагалі дорога звузилася.
А чий це ліс?
Е, Лісників. Ну, для Полтавського лісгоспу.
Так. Так а якщо їм е, дати якісь
Ну,
Ні, ні.
кошти, ми не можемо?
На агентство?
Ні, на лісники, щоб
можемо.
А для чого? А для чого?
попиляли вони.
А при чому лісники? Лісники, вони, вони в межах своїх цих, а полосу отводу вони не полізуть.
Це агентство.
Е, Скільки?
Та він ти, просто воно ж ліс їхній, а, до- а біля дороги ліс вже дорога.
Там вісім метрів, е, від, вісім метрів від осі е, на сторону, це виходить з дороги полоса відводу агентства.
Потроху, я думаю, що воно десь буде.
Ну,
По можливості. От якби з
Ну, скажімо
е, дивіться.
нас сезон, якби в
Е-
так, е, ми не, не, не відкидаємо цю можливість, тобто в цьому напрямку ми будемо рухатися і
цьому році були сезонники всі, ми б...
можна призупинити.
щось будемо робити. Да.
Е- це, можна призупинити.
Розрахунки вже, скажімо так, попередні є е, по тарифу на воду і на сміття. Фактично це не змінилося там. Тобто, хорошо, що ми зараз виходимо дуже так, хорошо почали працювати з судовими структурами, це по судових наказах, з, з боржниками.
Щас я йому, блядь, позвоню.
Е, тобто люди багато погашають, соответственно, не вдається навіть тариф не, підвищ...
Ну не було ж іншого виходу. Це те, що
не підвищувати значно, а дещо може буде, якщо піде до К Т Д, це може навіть трошки е, зменшиться різниця.
Ну, різниця зменшиться.
Тобто за, за рахунок цього.
А що ми плануємо?
По, по різниці в тарифах. Е, значить, на сьогодні другого числа е, збирають в другому читанні бюджет держави приймати.
Е, шістдесят чотири чи шістдесят відсотків П Д Ф О на громади. Якщо чотири відсотки П Д Ф О забирають з громади, тоді вони самі відшкодовують різницю в тарифах.
Збриють.
Угу.
Ну цього ще ніхто, <laughs> ніхто не знає.
О, е, тому тут...
Ми согласны.
Ми плануємо, а там будемо коригувати.
Ні, ну нам би це було краще.
Да, да.
Тоді е,
А скільки це, яка сума чотири відсотки?
Е, це буде діло в чотири мільйони, а в нас сім.
чотири у нас чотири мільйони, фактично. А ми сім. Ми, ми ще доплачуємо.
Діло в тому, що в, в любому, в любому випадку, що
Ну,
Ну,
ну, воно якби те на те, що вони зайшло е, чотири-п'ять мільйона зайде за рахунок цього плеча чотири відсотки, все одно у нас сім мільйонів виходить.
та я поняв.
Тобто, що так, ну заміна доданків суму не поміняється. Тобто тільки волокіти буде більше, вони ж повинні будуть побачити певні розрахунки по різниці в тарифах і в яких, скажімо, обсягах затвердиться, я думаю, це ще теж така історія.
да.
Це ж,
Бо в нас же ж було вже досвід, а там е, газ, е, тариф на воду і тариф на вивіз сміття.
це ж по газу, по газу тільки, да?
Не газ, а опалення.
Ні, ну, я, ну газ по опаленню, ну, в смысле опалення.
Ну, там в цілому послуга, послуга з опалення, тому що
А оце як струмок, оце ж струмок, це ж на електрику ж, да, різниця в тарифах?
на водопостачання і на це.
Ну, за счет електроенергії.
Ну, по суті, там,
На, нам би було вигідно, щоб держава взяла на себе.
ну, знову ж таки,
Тому що е, фактично ми ще вдвічі більше.
Та понятно, що ви.
Мачухам і іншим, ну чого ті громади, е, ті, які е, фактично не використовують цих чотири відсотки П Д Ф О, от як Полтава, сто мільйонів в занички, куди хочуть тратять. А в нас навпаки не вистачає грошей. Е, тому держава повинна справедливо, ага, мачухи, в тебе лишні кошти з чотирьох відсотків П Д Ф О, віддай їх Щербаням. Ну, по факту, реверсна дотація, будь ласка, покриваємо. Але от це повинен бути спеціальний рахунок, на який ти не маєш права будь-куди, тільки на е, різницю в тарифах. Це справедливо тоді.
А що з водою, водоканалом? Хто знає, нічого не поки.
Е, а що з водою?
Ну, вообще, що вони, ну що область же ж колодиця там, щоб...
А що, у нас води хіба нема?
А вони в нас не просять е, фінансової підтримки?
Е, е, Оксана Олексіївна, вони просять, але ми е,
Водоканал просять, да?
Держимо.
частину послуг е, їхніх перекриваємо е, коштами. Це Щербані, гора, е, водокачка, подача води, транспортні мережі, ка ен ески. Це ми обслуговуємо.
Ага, зрозуміло.
Е, там, е, Вячеслав Володимирович, скільки? Півтора, два мільйона десь.
да, десь так.
Це, це, те ж, це, це те ж,
Зараз я вам скажу, зараз розкриваю,
Десь під два мільйона.
ну, це те, що у нас на балансі, правильно ж?
ось дивіться. Так, оплата поточного ремонту К Н С ми плануємо е, в цьому наступному році е,
Ну.
Фактично ми їх спонсоруємо.
Порядка ста двадцяти тисяч, оплата поточного ремонту К Н С насосних станцій е, вісімсот сорок тисяч. Так, ну, за електроенергію у мене воно сидить усе в одному цьому рахунку, це вуличне освітлення і всі електрозатрати та ті об'єкти, які в мене знаходяться на балансі, один шістсот дев'яносто два триста вісім. Це по цьому році.
Половину десь там іде на К Н С і на воду.
Да, ну десь воно виходить, одна насосна тисяч п'ятнадцять в місяць це була це роз- витрати на електроенергію.
Ну да, а вони по суті.
Ну і плюс насос накрився,
А вона їх ще...
А вони по
ремонтуємо.
Ну я ж
суті тариф же знімають весь повністю.
Насоси купляємо.
А на тариф весь вони беруть.
насос один стоїть десь порядка тридцять тисяч.
Піс, які? Ось п'ятдесят дві тисячі, зараз дзвонили з Піронії п'ять кіловатні, ці, що у нас стоять,
Чи п'ятдесят дві тисячі оце вибрали.
А по місту ж такого нема.
п'ятдесят дві, бо ми зараз
По місту у них все їхнє, да? Ну да.
Я думаю, що да, скоріше за все.
Чую, Слава, а що ми щось індивідуалку будемо, щось плануємо? Чи немає у нас?
Ну, індивідуалку, цей дом ми, слава Богу, закрили, вже там е, підбили фактично фінальні ці. А на наступний рік будемо думати. У нас проєктів, по суті, живих немає, їх треба реанімовувати.
То, тут питання, Олександр Іванович, от, е, ваш будинок, як він ставиться? Тут питання в людях.
тринадцятий.
тринадцять. Е, Як люди?
Та ну, я думаю, що вони повинні за бути.
Е, Не, не питання. Якщо люди не проти, тоді можна колотитися.
Ну да, логічно.
Нет, сейчас э, понятие люди, как-то надо немножко отходить от этого.
Е,
Сейчас нужна целесообразность. Вы сами видите, какая разница в тарифах. Самое реальное, самое необходимое и самое дешевое – это перевести Кременчугскую один. Хотят, не хотят.
там тип.
Отдельно теплогенераторная, все под полом, там все, вытяжка сейчас очень плохая. Опять же, отдельно генератор нужен.
А, біля воду.
Один дом обвязанный.
Оце трьохетажка.
Де Марія водитель була?
Хотя бы один дом убрать.
да, давайте приймаємо рішення.
І ми... І...
Там, да, давайте так, я скажу навіть.
А сколько там квартир?
двадцать четыре.
Мало. Там, там маленький.
Там трьохетажка.
А скільки, а скільки там мінуса?
А из-за нього, получается, кочегарим.
Там одна, одна теплогенераторна, тільки на них працює.
Кочегаров, кочегаров там
Ми її закриємо
Ну,
нету, там
повністю.
я имею в виду, что из одного дома э,
один человек следит.
Одна
Ну це не, ну це не
мы
теплогенераторна.
скільки там ми на тому домі? Разниця в тарифах, ну скільки там?
Та при чому, Валер, ми закриємо теплогенераторну, яка все це робить.
Ну а яка, ну.
Нам не нужно воно буде, вже все. Ми відходимо,
Не-не,
Дело в том, что
остається котельня.
я имею в виду инженерную, то да, правильно. Ну а в принципе ж.
Дело в том, что пуск ее, э, обслуживание по- с Полтавгазом, это все стоит ежегодно очень больших денег.
І...
Хотя, казалось бы, маленькая теплогенераторная.
за двадцать четыре квартиры.
Построенный овал, он э, поменял розу ветров, там плохая вытяжка. И сейчас, да вот сейчас не могут подпитать теплогенераторную, потому что кто-то ворует воду.
А що, а кто-то.
Не успевают до, до,
Батареї
Ну там хотя бы якісь.
до.
спускаємо.
е,
О, овал краде, чи вони крадуть?
Безплатно, безплатно.
Ну,
Чуєте,
Ну, люди.
жильцы.
е, Олександр, ну надо, надо ж хотя бы якесь там хотя бы пробовать собрание просто, що там люди, ну що вони.
Ну, це ж безплатна гаряча вода.
Валерий,
Та не надо нічого
Ну хай
Валерий Иванович,
пробувати.
як ти, ну.
Валерий Иванович, в прошлом году утечка воды, не можуть знайти, де утечка води.
Обстеження ко-
Там по- підвалів нема, все під полом комунікація. Собираємо сходку. Люди добрі, утечка води, прорвеш, квартира пойдет, ну, це ж буде це.
Угу.
Думаєш, який результат? Думаєш, хто дав доступ до квартир?
Костьми лягали, там не, не давали доступу.
Та ні, я, ні, я розумію,
З точки зору.
Це серйозні, ну,
ну... Ну, он же Степанович розказав, Горбанівська шість же таке саме, вже і, і що там і завезли, і все, остановилися за те, що ж люди не хочуть, так же я понимаю?
Дивіться, нам треба прийняти, ось ми
Так.
Ні, зробили вже.
з Олександром Івановичем
Вже все?
вже все.
Шостий
спілкувалися.
Так, вже все.
зробили?
Да.
А, ну слава Богу.
Шостий, за- я ж сказав, що шостий вже закрили.
Дивіться, нам треба прийняти концепцію, куди ми далі йдемо по цих котельнях. Чи ми будемо переводити на індивідуальні, чи ми якусь котельню одну модернізуємо, робимо економно і оставляємо теплопостачання. Нам треба його рішити правильно. Якщо ми переводимо, да, що ми робимо з гуртожитками? Ставимо невеликі теплогенераторні, значить ставимо теплогенераторні. А не так, ми сьогодні один дом переводимо, завтра давайте не переводить. Або переводимо, і концепція на п'ять-шість років розписана як, і ми до цього йдемо до кінця, щоб його завершити, а не так.
Так, і це треба все.
Два роки не будемо нічого робити, давайте на слідуючий один переведемо, потім опять не будемо ще.
Та ні, правильно, правильно.
Або ми його розписуємо на шість років і ми йдемо.
Все правильно.
Тобто зараз закриваємо теплогенераторну Кременчуцька, вона ні під що не підлягає, тобто закрили все, людей перевели. І треба дивитися, що з тими робити. Якщо ми зараз цей куст від Горбанівської чотири починаємо йти, нам треба з гуртожитками рішити на Горбанівській, двохповерховий отут.
Ну, ці
Та от точно.
Да.
багатосімейки, вони там малосімейки.
Поставити теплогенераторну, одрізати цей куст, уйти, закрити одну котельню, і, ну, переходити туди. Ну, або, або не йдемо, або об'єднуємо тепломережу, її модернізуємо, щоб котли нові стояли, менше потреби газу було, енергозбереження.
Одну котельню закриваємо і все.
Ні, ну Саша прав, що тут треба системність до підходу до, до цього, щоб ми
Ну, бо в нас нема системності.
У нас есть, я перебью, Саша.
Сьогодні одна...
У нас есть для Кременчугской один даже конфетка, которую мы можем людей убедить.
Угу.
Вы знаете, что у них очень погано с электропостачанием, правильно? Сельская, там трансформатор горит.
Да, да, стара там.
А мы в свое время бросили на теплогенераторную питание с городского м, с, э, Т П э, на теплогенераторную.
Угу. Угу. Ну да.
Линию бросили.
Угу.
Но в принципе мы можем дом переключить на... а, бро...
Та хва- хватит.
Нет, ну бросить там другой кабель. Этого кабеля не хватит. Кабелек был брошен только на теплогенераторную. И людям сказать: ну у вас будет городской свет.
Ну, я просто думаю, ні, це хороша ідея, ну юридично, це що ми потім не столкнулися, вони там.
Там же сейчас, Валерий Григорьович, я единственное, що боюся, ми можемо, знаєш, як каже, Бог розполагає, чоловік предполагає.
Вони ж дом маленький, вони там усі можуть зібратися.
А це значить чуть ще зміна до державних будівельних норм, е, що ми зараз тут обіцяли, напланували, а нам, як оце навіть зараз по шестерки, ми вже коснулися по цьому, що ми, по суті, заплатили пере- половину стоїмості проєкту, то що включило обов'язкову вимогу до проєкту цивільний захист, який нікому, чесно говоря, там е, не
Да, чи там кухні, які там.
не треба.
несе, ну, ніякої нагрузки. А ко- а якщо далі буде усугублятися це все діло, там плоті бомбоубіжище, все на світі там е, таке зачіпає, що ми його, ну, просто-напросто в космос політає це, це.
А зараз кокс, коксогенераційні Ж ці котли ж витяжки строїть на кожний буде.
А що нам надо, а які нам надо кошти вложити, щоб це зробити? Ну, сільської ради.
Вже ж не турбіровані,
По, по,
Ні, сейчас
а оці
по нынешним э,
конденсатні.
конденсатні. Ці. Там же витяжку треба строїти.
временам, если учесть, что мы потратили порядка, ну, до миллиона по Горбаневской шесть, а здесь обвязка есть, ну, я
Нет, там э, не вы, вытяжка конденсатня, там надо
І,
думаю, тысяч двести пятьдесят.
<clears throat> ставить отдельно, чтобы куда скапує
Ні, там не буде. Там
да, і
конденсат.
вопрос в чому, чи возможно буде без оцих ко- коаксіальних котлов новить, е, тому що тут розрішили, що в нас був старий проєкт, і там ще говорили, що дозволили ставити турбіровані котли.
турбін, то ж турбіна викидала, а зараз в одну витяжку цельну треба. Бо я з, з хомяком балакав.
А по ДБНах зараз теперішніх тільки коаксіальні, да, коаксіальні, коаксіальні тільки котли.
А их уже не завозят в Украину даже, запретили.
Короче, надо начать з того, що вивчити, чи можливо вообще в їхніх кухнях
Сейчас конденсатина.
Чи, ну, ці коаксіальні ці.
ставити это, да?
Знаєш, в чому у нас проблема в нашій державі? Сьогодні можна, а завтра вони приймають не можна, а ми, наприклад, вже половину
Так. Короче, все,
А ми вже побігли.
перевели, а половину не можемо.
все надо робити. Вот, ну тут же, тут же ж, в принципі, не важко.
А в один момент ми не зробимо це.
Не, ну давайте, смотри, если
За один рік валяй.
Це надо проект робити, да, опять же.
<clears throat> на один дом одна
По
Ну, конечно.
теплогенераторна ця есть возможность перевести, то я считаю, что ее надо перевести
кожному будинку. А десь газова труба не підходить під
Ну давайте си- целью поставимо хоча б це зробити, да?
на индивидуал.
Давайте зараз запустимо на наступний рік третій будинок, подивимося, як воно по нових зараз ДБНах воно піде.
Ну, если, ну,
Ну, цей маленький, той, да, трьох.
А де нові Д Б Н?
Та оце ж з оцими котлами, блін, Полтава газ.
та Полтавгаз з котлами.
Оці ще ж котли, ж, це ж у вас ще ж турбіровані ще по-старому.
Чи вони технічні?
А тут як виготовимо новий проект зараз буде.
Полтавгаз.
Е...
А, Ань.
Аня, виключ.
Кто за закрытие, голосуем.
Щас побалакаємо,
Так, і
Та підожди, все.
тільки камеру.
давайте е, проголосуємо за сорок вісім мільйонів. Е, Слав, скажи суму, яка там?
сорок вісім мільйонів рівно.
сорок вісім мільйонів видатків.
Та давай з копійками, бо так воно то корупція, якщо рівно.
Та рівно.
І
Ну так
Да,
дванадцять, і дванадцять
получилось.
давай хоч без корупції.
копійок.
В освіті є копійки, хай буде.
Давайте так.
Ну, давай з копійками.
Ну воно тут
сорок вісім мільйонів сто двадцять чотири
Ну вже прораховано, ну і
тридцять копійок.
тисячі.
Та піддивіться, бо зараз фінвідділ нам зробить до сто
Ні, сорок вісім мільйонів.
Що перерахують?
двадцять чотири.
Да, сто двадцять
Та
Та ви таке не кажіть,
чотири, согласен.
не чуди, та ні.
бачите.
Та хай буде.
Короче,
Та
Бо Лариса
<clears throat> да.
не чудіть.
Миколаївна в обморок.
Так що то, хай буде.
Давайте так. сорок вісім мільйонів, голова сто двадцять чотири тисячі добавив з виконкому на Ж К Х.
Бухгалтер не думає.
Слав, постав галочку, що з виконкому на Ж К Х перевели.
Хорошо.
Давайте проголосуємо.
Е, за, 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 за,
Да. За сорок вісім мільйонів розрахунок до проєкту бюджету на двадцять шостий рік.
значить, е, розказую.
Хто за? Всі одноголосно.
Е, на нараді в обласній, в обласній
Все. Дякую за закриття.
Дякую
Давайте
адміністрації.
за підтримку.
закриємо нашу комісію.
Да, і виключайте.
Хто за?